Дивлюся духовний хліб із каналу Салтаненко, читаю Біблію і бачу такі слова. Євангеліє від Матвія, 3 розділ, 2 вірш. Покайтеся, тому що наближається Царство Небесне, Царство Боже. Що тут говориться? Слово Боже каже, що ви скоро помрете, вам треба покаятися, чи що тут насправді сказано? Бо насправді Царство Небесне, ці слова, я чула лише тоді, коли хтось помирав, і люди говорили «Царство йому небесне». Але хто зна, де зараз людина перебуває, в Царстві Небесному чи у вічних муках? Тому що лише при житті людина може вирішити долю своєї душі. Вже після смерті ніякі там обряди, ніякі відспівування, молитви над людиною не допоможуть змінити долю її душі. Тому Ісус Христос при житті говорив, що треба покаятися при житті. І тоді Царство Небесне наблизиться, воно прийде в ваше життя. Що це означає? Коли людина кається, змінює своє життя, відвертається від гріхів, то Господь наповнює серце людини, змінює життя людини. І тоді в житті людини після покаяння вже перебуває Царство Боже. Вже живучи на землі, людина може бути наповнена Царством Небесним. Після смерті нічого людина не може змінити, тому при житті треба покаятися, і тоді Царство Небесне буде в серці людини і в житті людини. А коли людина помирає, вже немає сенсу говорити «Царство йому небесне», тому що ми не знаємо його долю, де людина опинилася. Тому, поки всі ваші близькі живі, проповідуйте їм, моліться за них. І нехай Царство Боже наповне ваше життя. Напишіть мені для того, щоб приєднатися на онлайн-служіння, на щоденну молитву, на щоденне духовне спілкування. Хай Господь береже вас.